Чуєш, тіп, я передивився своє минуле відео про торгового бота, і це гребане інфоциганство. Не знаю, як я до цього дійшов. Так робити не стоїть. Я планував розтягнути його ще на 3 випуски, але ні. Я залию те, що в мене залишилось по цьому відео, щоб вдруг комусь цікаво, що там в мене вийшло, то ви можете подивитися. Я обіцяв, що я напишу торгового бота на JavaScript, я його написав. Я не обіцяв, що він буде заробляти гроші. Таких ботів повно. Їх можна знайти готовий код на любій мові програмування з купою різних алгоритмів. В YouTube купа відео, як люди розказують, як вони роблять щось подібне, як аналізувати ринок по індикаторах, по формі свічок і купа всякого такого. І це все не має ніякого смисла, і це все інфоциганство. Оцей тип, наприклад, він дуже гарно стелить, прям офігенно. Можете там всяке узнати про СМАшки, і ММАшки, і СРАйки, і все проче. Купа дуже і увлекательної, інтересної і безполезної інформації. За час, поки я писав цього бота і монтував відео, я серйозно задумався от про те, як по-справжньому трейдери торгують. Я розумію, що це окрема професія, до якої треба довго готуватись, довго вчитись, довго практикуватися. І я совершенно в цьому не розбираюся. Але мені нравиться програмувати. І я обожнюю JavaScript. JavaScript. І писати щось подібне — це інтересне заняття, інтересні алгоритми, там прикольні, можна подумати прям серйозно, так основательно. Так що це весело, і напевно я продовжу цим займатися. Я придумав новий концепт. А перед тим, як я ним поділюся, я хотів би сказати: не существує станка, який клепає гроші. Не можна брати гроші з воздуха. Треба працювати, треба старатися, треба розвиватися, треба щось робити. Я просто програмірую для розвлечення. В мене таке хобі. Мені нравиться програмірувати.
Нравиться, як воно горить, як люди суетяться.
Я зовсім не розраховую на те, що цей бот буде приносити гроші, але мені хочеться його написати. Якщо у вас будуть якісь ідеї, як його усовершенствувати, як його приблизити до якоїсь, типа, несуществуючої абстрактної моделі, яка все-таки приносить гроші, обов'язково мені пишіть. І так, я довго думав про трейдерів, як вони торгують, як вони заробляють гроші, і понятно, що це не одна ставка, типа один раз купив, один раз продав, потім ждеш, поки ця ціна пригне. І хотілося почати з щось простішого. Не думати про цих нових сучасних діджиталізованих трейдерів, які сидять в комп'ютері, і в них там сложні графіки, а таких про хардових, олдскульних, настоящих трейдерів. Валютчик не купляє долар, коли він коштує дешево, і не продає його, коли він коштує дорого. Він купує долар дешевше, чим продає. В нього постійно є резерв обох валют, якими він торгує, щоб одночасно він міг робити операції з продажу та покупки, в залежності від того, яка пропозиція буде на ринку. Да, я розумію, у них трошки інші условия, вони купують і продають не по риночній ціні, за що цього виходить їхня спекуляція, і вони можуть приносити прибыль.
Але сам концепт того, що при торговлі на крипторинку не восприймати біткоін і долар як гроші, а восприймати їх як ресурс, який потрібен для того, щоб заробляти гроші. Тобто в нас завжди має бути якась кількість біткоїна, щоб коли необхідно, ми могли його продати. Ловити саму вигідну ціну неможливо. Це всього лиш ресурс. Ціль в тому, щоб в нас ставало більше доларів. І спекуляція має відбуватися постійно. У нас є графік ціни біткоін до долара. Ціна зараз отуто. Куди вона піде далі, я не знаю. Предположимо, що ми живемо в ідеальному світі, і ціна просто буде пригати отако вверх-вниз, вверх-вниз, і все, і буде йти в бік. У нас є якийсь середній показник ціни, від якого ми будемо відштовхуватись. Коли ціна сильно віддаляється від цього показника, це умови для того, щоб продавати і купляти. Будемо робити це по сітці Fibonacci, чим далі ціна від середнього показника, тим більше ми будемо купляти і продавати. Чого сітка Fibonacci, я не знаю. Просто так роблять відео трейдери, і я подумав іспользувати іменно її. Що робити, коли в нас происходять оці імпульси і ціна різко йде вверх чи вниз? Я без поняття. Давайте предположимо, що такого ніколи не буде случатися і ціна біткоїна більше не буде ніколи мінятися. Все, в принципі, це вся суть алгоритма, так що можемо приступати до написання коду. Опять пишемо нашого торгового бота. Отака штука для начала. Звісно же, тестувати бота зразу на реальному ринку — це тупо і довго. Через це я вигружу дані за якийсь там проміжуток часу, поминутно. Ось тільки його багато даних вигрузив. І перевів їх в більш зручну форму масива. Буду тестувати на них. Оце нам більше не понадобиться. В зв'язку з тим, що ми тестуємо бота не на реальному ринку, ордера у нас будуть хранитися в коді, і в нас є тут долари, 1000 доларів і ще біткоїни теж десь на 1000 доларів примерно в еквіваленті. Не знаю, звідки вони взялися і по якій ціні. Для тестінгу алгоритма підійде це. У нас є переміна wave size. Предположимо, що ці волны, які тут происходять, статичної длины, і вони завжди складають 5 свічок. <clears throat> Від цього будемо відштовхуватись. Кожну волну перегенерується список ордерів. Для начала треба отримати середнє значення по свічках. Отака от функція, не буду в деталі вникати. В общем, суть в чому? Ми беремо 5 цих свічок і шукаємо саме середнє значення їхньої ціни. Потім беремо ширину тіла свічки, середню так само. І від цього ми будемо відштовхуватись, де в нас показники старту покупки і продаж. Шагом чисел Fibonacci буде середній фітіль свічки. Генеруємо ордера. Отака от функція з купою параметрів. Рекурсивна функція, яка генерує ордера по числам Fibonacci. Оце її параметри. Я додав дополнительну переменну для того, щоб ми могли регулювати діапазон оцей. Може його там звузити трошки, ну це у нас максимальний, там зараз вона одиничка стоїть. Далі у нас є перемінні ордера, які осталися. Кожен раз, як ордер буде ісполнятися, його треба буде удаляти і в слідуючий раз дивитися без нього.
На кожну свічку ми проходимося по ордерах і провіряємо, чи може виповнитись ця покупка чи продажа. Спочатку, чи ціна попадає в наш діапазон, потім, чи в нас достатньо ресурсів, щоб купити і продати. Функції покупки і продажі, все дуже просто. Якщо якесь з условій не ісполняється, ми додаємо ордер в оставшиеся ордера, щоб потім ще раз його перевірити, коли це буде актуально. Перевіряємо. Коли почнеться нова волна, то ордера перезапишуться, старі кенсельнуться, нові создадуться. І це, в принципі, все. І далі ми виводимо результат исполнения. Визиваємо функцію, звісно же. Получаємо якісь наші результати. Доларів стало більше, біткоїнів стало менше. Чи це хорошо, чи погано, зараз узнаємо. Оскільки в нас біткоїна в доларовому еквіваленті, якщо додати, примерно ми вийшли в нуль. Отличный показатель. Бот не просирає гроші. Звісно, він буде просирати, коли ми будемо торгувати на реальному ринку і буде братися комісія ринку за по кожній сделці. І ще, у нас є волшебні циферки. Якщо ви вважаєте, що ви настільки крутий, що замітили закономірності в роботі ринку, ви можете поекспериментувати з цими циферками, знайти оптимальне положення. Ну, перед цим треба написати код самостоятельно. Удачі!